Всім привіт! З вами Максимус Про, і сьогодні ми будемо грати на сервері Голодні ігри. І я тут з одним чувачком потімився. Ми з ним будемо в тімі. Зажигалку. Одягаємося. Чел цей от, типа кам'яний, поняли? Ми з ним будемо в тімі. Потімилися з ним. Лутаємо без сундучки. Ну, їжа нам не така потрібна. Палки. Так, де той чел, з яким ми тіма? Той чел, з яким ми тіма, він вже слився. Блін. А, там, він слився, той чел, з яким ми були тіма. Оцей вот що хотів зі мною тіма бути. Ой-ой-ой. Коротше, валим. Карта не знаю, яка, що тут за карта, перший раз взагалі. Тільки зайшов на цей сервер. Вибачте, що буду нубити. Дуже давно Голодні ігри не грав. Десь так півроку точно не грав Голодний ігор. Цю карту взагалі не пам'ятаю. Просто йду вгору. Чел впав. О, це цей. Ой, блін, мене вбили. Навіть не знав, що мене так швидко вб'ють. Блін, як нубики граю. Зараз пауза, я вернусь, коли вже почнеться ігра. Ось, я вернувся. Один, два, погнали. Цю карту я більш-менш знаю, я, здається, її колись на ній грав. Все забрали, все. Нічого не встиг взяти. Капець, чесно кажучи. Нічого немає. О, цей от кам'яний чел. Ні, це не цей, просто багато таких скінів є і ніків однаково. Зразу біжимо. Єдине, що я броню взяв оце. Ну, ніякої зброї не взяв. Це капець. Але можна точно. Бо чесно, дуже давно не грав на Голодних іграх. Дуже давно. Ну, якщо не дурити, півроку я не грав. Давайте тім будемо. Все, будемо з ним тіма. Бо зараз оружок нема. Сподіваюсь, він нас не вб'є. То мені такі попадалися. Так. Топорик візьмемо. На всякий випадок. І все, в мене є якийсь більш-менш сет і зброя. Це добре. Цей чел кудись звалив, походу. Ай, все одно, а ні, во він.
Ну там ми з ним тіма. Ну, я його, звісно, вб'ю ще. На кінці. А ні, тут їжа потрібна. Я забув, що тут треба їсти. Вот яка в мене є погана пам'ять. Бо давно не грав. Ну, залізний топорик. Я боюсь, я боюсь. Я боюсь його. Сюди чуваки йдуть. Ну так, це моє перше відео <laughs> по виживанню голодних ігор. Ну просто в голодних іграх. Там що треба лутати сундуки. Наш чел вже когось вбиває. Красава. Бачите, тут квест. Дуже великий нік багатьох людей. Ну як великий, нік багатьох людей такий. О, квест, квест. Валим, валим, валим. Його плащ є, він походу задонатився. Як нуб граю. Ой, що це таке було? Сервер лагає, бо багато людей на ньому зараз. Вбиваємо, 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 вбиваємо. Є, ми його вбили. Правда, нашого чела загубили того, пам'ятаєте? Ну, що я з ним бігав. Лагають лаги. Ну, як без них? Маємо такий Ой-о. От, бачите, сервер лагає. Маємо такий золотий меч, оборонятись можна. І броню досить добре маємо. Ще зловлю. Вибачте, за охреневший. Там ми його вбили, офігеть. Ого, у нас такий сетик буде. Головне, щоб ззаді не підійшли. І не вбили, а то мене так часто вбивало. А, туди нікуди нема. Тут ми в тому домику досить довго сидимо. Треба вилазити так. Зараз, вибачте, подивимося, скільки в мене зарядки, 17. Відкриємо. Не відкривається щось. Коротше, вилазимо з домика, тут зараз прийде банда, коротше, нас ограбить і вб'є. Де Заходимо і тут. Що це таке? Я не понял. Це читак чи що? Я не думаю, що читак. Я чесно говорю, лагає сервер. Вибачте, бо. Мене планшет взагалі ігри не лагають на ньому. Взагалі не лагають. Так, із. О, прикольно зроблено. З води? Ну так, сервер. 3 хвилини, 3 хвилини. Маловато. У мене чувствительність просто велика стоїть. І з чувствительністю великою не можу грати, мені незручно. Може, ще привикну. Нікого, здається, нема. Може, лут залишився. Ух ти, алмази. Я взяв там. Ніби палку. Зажигалка є. А якщо я протримаюсь до дізмача і там знайду того чувачка, з яким я був тім. Така встреча. <laughs> Прикольно буде. 2 хвилини. Мені треба палки дуже. Палок. Нікуди. Ні, палок нема вже. У мене сет не весь залізо. А в мене. Що це таке? Я так налякався. То просто мене б'є. То чи так, походу, звідси. Та чи так полюбе. Ну не може мене так просто бити. Тим більше в одну сторону. Чи так полюбе? То не перший чи так, якого я бачу. Чогось за мною ганяється. Ну та, щоб нікого не видно. Ой-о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 й, то що ж то чи така? Бляха, валити треба. Деколи, коли мені страшно, голос завжди змінюється. Тут, тут, туру, тут, ми втікаємо. Нам не помайка. Ми тебе не боїмося, ха-ха. Цікаво, у мене є позначка, що типа я ютубер знімаю. А тут часто буває, що є позначка в інших ютуберів, що їх дуже хочуть вбити. Щоб вони попали на відео.
Блін. Ну все, мене били. Думаю, ще одну ігру зіграємо, зараз пауза буде. Ось я вернувся: 5, 3, 2, 1. Оцю карту я знаю дуже всю, але з неї тяжко вибратися, бо тут ніби. Ну, коротше, вам я потім покажу. Крадуть все, крадуть зброю, треба взяти і все, побігли. Коротше, вийдемо, все, беремо, нафіг, хапаємо. Все взяли, що треба. І погнали. Ніхрена собі. Оборзевший маленький чел, а в нього плащ є. Прикольно йому. Да нахер фигов! Нафіга! Блін. Ну от, думаю, вам це відео сподобалося. В другому частині, ніби в другій грі, я протримався досить довго, мене там поранив читер. Ну, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!